Всім привіт, народ. На офіційному YouTube каналі ВГ вийшов анонс, що на нас чекає в дві тисячі двадцять третьому році. Тож, поїхали розбиратися, що ми будемо грати в дві тисячі двадцять третьому році та що нас чекає в танках у новому році. Тож, поїхали. Зробимо тихіше. Ну, це, я так бачу, анонс якраз режиму Аркада, який зараз стартував. Перше, це будуть гра в сніжки. Після цього через декілька днів в нас запуститься режим ковзанка. Так, це у нас стальний мисливець. І стальний перезапуск стального мисливця. Я так зрозумів, тут буде або два режими, або новий режим стального мисливця з відродження, типу Deathmatch. Не просто так же ж вони показують респаун і це все. От, за що я і сказав, це буде продовження режиму натиску і, я так розумів, і кваліфікаційні бої, що будуть якась турнірна складова. Їдемо далі. Анонс повернення мирного тринадцять. Хто не знав, через те, що Російська Федерація розпочала повноцін-, повномасштабну війну проти України, Мирний тринадцять цього року відмінили, так як Мирним тринадцять займалася київська студія ВГ. Безпосередньо штучним інтелектом в грі займається лише київський офіс. Ну, принаймні раніше так було, через те цього року Хеллоуін переробили, але я так розумію, що в новому році нас все ж чекає продовження історії Мирного тринадцять. Цікаво, що вони будуть для нас готувати, що придумають нового. Ну, нові мапи — це будуть нові мапи з розвідки боєм, що було. Я так зрозумів, вони їх перебалансили, внесли правки, і нас чекають цікаві, яскраві нові карти. О, це великий пак з восьми карт буде перероблено. Давно пора. Так, нова система рангів для танків. Ось це я так е, трішки не зрозумів. Я зрозумів, що ви прокачуєте рівні, рівень танка, і, відповідно, буде повна статистика, типу, по танках, від чого залежить і прокачка рівня. Що воно буде давати, окрім гарненької статистики, не, поки не зрозуміло. Можливо, вони за прокачку кожного танку ось з цього рівня будуть давати ще якісь плюшки. Ну тут показується, що вже йде камуфляжі, але, можливо, ще щось цікавеньке буде. Можливо, три ді стилі нові придумають на прокачку.
О, прикольно. Я так зрозумів, можна буде збирати е, собі вже не прокачувати просто, а зробити якісь певні збірки е, перків. Ну вони ж мали їх переробляти. А оце взагалі імба. У вас дофіга непотрібних членів екіпажу. Запихніть в досвід. Переробіть їх в інструкції. Це взагалі топчик, так сказати, ідея, я схвалюю. Я думаю, що багатьом старим гравцям ця ідея дуже сильно зайде. Нова статистика буде по цьому. Ага. Це зараз є моди, які показують, куди вас знищили було це, а це вони вводять в гру, вплоть до того, що показують, яка там була броня, ефективність броні. Ну, точніше, яка там броня по факту, це з урахуванням кута нахилу, і чому тебе пробили, і куди вони пробили. Це круто. О, великий ребаланс. Е, дивіться, зараз. Хочу заакцентувати вашу увагу. Із третій, сто десятка, Центуріони, старі тигри. Це Ріночеронте, як я зрозумів. Бачатік. Це Б один не цікаво, це сто двадцять перший звичайний. Ух, багато танків перероблюють. О, японський... Ого, нас чекають нові японські тяжі та нові японські ПТшки. ПТшки максимально похожі на німецькі, а от тяжик щось таке віддалено похоже на Мінотавра. Цікаво, чи будуть вони з якимись новими механіками, і що вони собою будуть уявляти. Це, це добре, це розвиток ще більше цікавеньких танків. І зараз буде вишенька на торті. Нова механіка. Нова механіка — це механіка кулемета. Тобто ви стріляєте, поки не нагрівається ваша гармата, після чого ви маєте її остудити. Нові місії нам будуть доступні і нові, я так зрозумів, нічні мапи. Та з, от із зміною на мапах, динамічна мапа, тобто вона буде постійно змінюватись, вона не буде сталою. Це теж круто, тому що люди, які освоять таймінги, коли вода піднімається, коли вона падає, далі їдемо, там буде не тільки зміна води, а ще й рухомі об'єкти, от як, наприклад, корабель, літачок.
Дирижабль скажу, але є українська назва цього всього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я забувся. Ось такі зміни нас чекають, дуже багато новинок, дуже багато цікавинок нас чекає. Класно, що зміна на картах. Цікаво, як вона буде відбуватися. Чи вона буде в один той самий час відбуватися, чи вона буде зроблена динамічно. Тобто на протязі п'ятнадцяти хвилин ця подія може трапитися. Або це буде забілджений певний таймінг, який безпосередньо буде нам, так сказати, певні моменти гри появлятися, і від них треба буде нам втікати, бо, можливо, техніка буде знищуватися. Це також треба буде врахувати. Ось такий коротенький огляд. Будемо чекати більших, повніших анонсів всіх подій, які будуть. Будемо розбирати це в мене на каналі, коментувати. Всіх вітаю, що подивилися разом зі мною це відео. З вас подобаєчка та підписочка. Та пишіть коментарі, чого ви чекаєте найбільше. Всім гарного дня та пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемось.